Запам'ятайте всі раз і назавжди, в торгівлі наложки не можуть бути. Ніколи, ніяк, ніде і все. Раз і назавжди. Всі запомнили. Є гроші, є товар. Працюйте чесно, відправляйте товар чесно, і тоді не буде ніяких питань. Продавці відправляють, довіряються клієнтам, а клієнти не забирають. І що тоді робить? Караул кричать? Ні, надо працювати чесно з обох сторон. І продавці чесно працюють, і покупці чесно працюють. Тоді не буде ніяких питань ні в кого і ні до кого. Є гроші, є товар. Все. Немає грошей, закотили рукава, заробили гроші і купили товар. Ясно? Ясно. Я думаю, що це справедливо. І якщо, дивіться, ви йдете в магазин, ви ж не кажете в А Т Б там чи в Сільпо, а можна я по наложки візьму там чи ще щось, да, чи я потім заплачу, чи ще якось. Ви ж йдете, бачите товар, не можу собі дозволити, ну, куплю пізніше. Так само і з усім товаром. Вот так от. <laughs> Я думаю, що це правильно. Всім бажаю успіху, добра, бажаєте замовити рослини, які у мене є до продажу, пишіть в особисті повідомлення. І ще пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки – це кладізь вітамінів. Зараз весна, потрібно харчуватися смачним продуктом, тому що роботи не початий край. З'їв зранку бутербродик і на цілий день можна забути про їду і працювати собі спокійно на городі чи іншими справами займатися. Всім бажаю успіху, всього найкращого.